Задачі на пропорційний поділ величин. Периметр трикутника дорівнює сто сорок сантиметрів і довжини сторін відносяться як вісім до п'ятнадцяти і до дванадцяти. Знайдіть сторони трикутника. Якщо ми розв'язуємо такі задачі, то фактично це кожна із сторін становить вісім, п'ятнадцять або дванадцять частин від периметра. Тому ми можемо одну частину даного периметра позначити через х. І тоді складемо рівняння вісім ікс плюс п'ятнадцять ікс плюс дванадцять ікс дорівнює сто сорок. Далі будемо його розв'язувати. тридцять п'ять ікс дорівнює сто сорок. Для того, щоб знайти х, ми сто сорок ділимо на тридцять п'ять. Х буде дорівнювати чотири. Отже, одна частина – це чотири сантиметри. І тоді ми можемо знайти сторони цього трикутника. Для цього вісім множимо на чотири, маємо тридцять два сантиметри, це перша сторона. п'ятнадцять множимо на чотири, це шістдесят сантиметрів друга сторона. І дванадцять множимо на чотири, сорок вісім сантиметрів, третя сторона. Таким чином ми знайшли сторони трикутника. І розглянемо ще задачі на середнє арифметичне число. Середнє арифметичне число – це число, яке знаходиться таким чином. Ми суму всіх чисел ділимо на їх кількість. Тому для того, щоб знайти, наприклад, середню арифметичну оцінку з предмета, якщо відома оцінки учням, ми маємо всі оцінки додати і поділити на кількість даних оцінок. Так знаходиться середнє арифметичне. Разом з тим, знаючи середнє арифметичне, можна завжди шукати, ну, мати, в принципі, суму всіх величин, які при цьому додаються.
Наприклад, розглянемо таку задачу. Середній вік одинадцяти футболістів команди становить двадцять два роки. Під час гри один із гравців залишив поле, після чого середній вік футболістів, які залишилися, дорівнював двадцять один рік. Скільки років футболістові, який залишив поле? Отже, середній вік одинадцяти футболістів становить двадцять два роки. Що це означає? Це означає, що коли ми додамо роки всіх одинадцяти футболістів, знайдемо суму, я позначу її як ес одинадцять, сума років всіх одинадцяти футболістів, потім поділимо на їх кількість, а їх одинадцять, то ми будемо мати двадцять два. Таким чином можна знайти суму років одинадцяти футболістів. Для цього ми двадцять два помножимо на одинадцять. Як числа множаться на одинадцять? Ми можемо записати це таким чином. два і два розсовуємо, а посередині пишемо суму два і два – чотири, двісті сорок два. двісті сорок два роки. Далі. Середній вік футболістів після того, як один залишив поле, почала дорів... середній вік почав дорівнюватись двадцять один рік. Футболістів вже у нас десять. Тому суму десяти ми ділимо на десять і маємо двадцять один. Таким чином можна знайти суму років десяти футболістів. двадцять один множимо на десять, маємо двісті десять. А далі ми вже можемо знайти, скільки років футболістові, який залишив поле. Для цього від суми одинадцяти футболістів ми віднімаємо суму десяти. двісті сорок два віднімаємо двісті десять. Отже, тридцять два роки тому футболістові, який залишив поле. В даних задачах досить важливо знати, як знаходиться, наприклад, середня швидкість. Навіть якщо нам даються середні швидкості руху на одному, на одній частині шляху і другій, то ми маємо пам'ятати, що для того, щоб знайти середню швидкість, весь, всю відстань або весь шлях, який пройдений, ми маємо поділити на весь час руху. Тільки так шукається середня швидкість.